У цей вівторок на вечірнє тренування у клуб «Балу» прийшли юні спортсмени. До них завітав новоспечений чемпіон світу з ем ем а у вазі понад дев'яносто сім кілограмів серед дорослих Олександр Ходаков. другого жовтня Олександр виборов свій пояс чемпіона у грузинському Тбілісі. Потім була дорога додому тривалістю у шістдесят дві години, день відпочинку, і ось чемпіон стоїть перед юними спортсменами. Про свій шлях до медалі Олександр говорить.
Займався футболом з семи років е, до двадцяти одного року. Потім вирішив піти на бойове самбо. Прозаймався дев'ять місяців бойовим самбо, потім вирішив піти на панкратіон. Ну, так вийшло, що став чемпіоном світу.
Так футболіст став бійцем ем ем а і першим чемпіоном світу з Сумщини. З двадцять сьомого вересня по друге жовтня столиця Грузія Тбілісі приймала чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ем ем а серед молоді та дорослих. Участь у змаганнях взяли майже шістсот спортсменів з шістдесяти однієї країни, говорить тренер Олександра Володимир Стрельченко. Команда України за підсумками змагань здобула п'ять золотих, чотири срібних та сім бронзових нагород. Одна з п'яти медалей вищого гатунку на рахунку сум'янина. На шляху до золота боєць клубу «Балу» здолав іранця, казаха, італійця та господаря турніру бійця з Грузії.
Олександр відносно недавно тренується, якби мінімум план був хоч би залізти на той п'єдестал, якщо чесно. Але вже потім, коли він дійшов до півфіналу, почали повишати планку.
Коли дізнався, з ким битимуться у фіналі, говорить Володимир Стрельченко, розуміли, буде важко.
Задоволені всі, я знаю, вони дуже хвилювалися, всі, всі, хто має відношення до спорту.
Але Олександр вистояв, виграв і здобув пояс чемпіона.
Бачу, є, є над чим працювати. Звісно, Олександру трішки не вистачає доступ, о, досвіду. Він відносно недавно почав займатися. Але ми виправимо всі помилки, це сто відсотків. І наступні плани в нас вже в наступний вівторок. Ми вирушаємо до Сербії на не менш престижний старт. Це чемпіонат світу з панкратіону.
Про плани на майбутнє Олександр говорить коротко.
Далі ще буде чемпіонат світу, а потім планую професіоналу.
Під час тренування юні бійці клубу «Балу» мали змогу поставити Олександру свої питання та сфотографуватися з поясом та золотою медаллю чемпіона. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.